Темно-синій Redmi дев'ять C, відбиток пальця присутній, ціна дві тисячі двісті. Ось такий корпус, легкі царапки є, але не суттєві. Працює все повністю добре, перевірений мікророз'єм. По екрану нюансів немає ніяких. Працює все добре, перевірений. Зараз покажу інформацію про цей телефон. дев'ять C, присутній N F C, можна розраховуватись картою, тридцять два гігабайти внутрішня пам'ять самого телефону, десятий Android та оперативна пам'ять два гігабайти. В комплекті зарядний шнур мікро та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. І гортайте відео мої вверх та вниз. Є великий вибір завжди по телефонах. Оновлення досить часто, практично кожних два-три дні. Також додавайтесь у Instagram.